Кінець 2023 року запам'ятається мешканцям Селидового масованим обстрілом, який окупант завдав по місту. Двічі за добу ворог випустив ракети по мирним мешканцям, вбивши і поранивши людей, пошкодивши будинки. А ось так сьогодні виглядають багатоповерхівки у Селидовому, які постраждали від обстрілу ввечері 30 грудня. Забиті вікна, порожні подвір'я. Мешканці міста кажуть, цей день назавжди закарбується в їхній пам'яті. Але найголовніше це те, що залишилися живими.
Очень шумно.
8 часов.
Мы по ту сторону подпрыгнули. Дети заплакали, что сказать. Стрёмненько.
У нас одно окно с той стороны, ну, у нас было. Все свое зашили. Все хорошо, слава богу, все живы <laughs> во всем доме.
У той день окупанти вбили двох людей, ще 13 отримали поранення різного ступеня тяжкості. На жаль, кількість загиблих згодом зросла.
Бригадами швидкої допомоги, самостійно або рятівниками до нашої лікарні було доставлено 13 поранених. Серед них було один поранений був у край важкому стані. На жаль, він не вижив і через 2 дня помер у нашій лікарні, незважаючи на проведений комплекс лікувальних заходів.
Стан всіх постраждалих, які наразі проходять лікування, лікарі розцінюють як стабільний.
У всіх поранених були множинні осколкові поранення різного ступеню важкості. Деякі хворі були у відносно задовільному стані, деякі хворі були у стані середньої важкості. Всім проведена первинна хірургічна обробка поранень. Потім декілька хворих отримали більш глибоке хірургічне лікування, всі отримали знеболювальні препарати, протизапальні препарати. У деяких хворих була ситуаційна реакція на струс з порушеннями соматичними, підвищення тиску, серцеві розлади.
Станом на сьогодні у Селидівській міській лікарні на амбулаторному лікуванні перебувають 9 постраждалих від обстрілу. Ще троє людей знаходяться у стаціонарі. Всі вони отримують усю необхідну медичну допомогу, каже Ігор Кияшко. Що ж стосується робіт з ліквідації наслідків обстрілу, то вони тривали протягом 2 днів.
У нас в результаті обстрілу було пошкоджено близько 9 багатоповерхових будинків, 445 вікон силами комунального підприємства нашого «Комунальник», силами ДСНС було залучена техніка, було особовий склад ДСНСу, це близько 47 чоловік працювали у неділю 31 грудня та близько 57 чоловік особового складу ДСНС працювали 1 січня. Також було задіяний КП «Комунальник» 30 працівників, близько 18 одиниць техніки.
Забивають вікна і двері, точніше те, що від них лишилося, і в одному з навчальних закладів.
Знімальна група телебачення Капрі з Селидового спеціально для Капрі Ньюз.